сто найкращих афірмацій від Луїзи Хей. Я довіряю своїй внутрішній мудрості. Моє лікування вже відбувається. Я готова прощати. Я глибоко задоволена всім, що я роблю. Я довіряю течії життя. Життя тече плавно і ритмічно. І я її частина. Життя любить мене і приносить мені чудовий досвід. Мої діти знаходяться під божественним захистом. Божественна мудрість перебуває в кожного з моїх дітей. І вони щасливі і захищені скрізь, куди би не йшли. Я люблю всі Божі творіння, тварин великих і маленьких. Я люблю своїх дітей. Мої діти, я і чоловік пов'язані узами любові, щастям та радістю. Ми щаслива родина. Я люблю фізичні вправи. Фізичні вправи допомагають мені зберегти молодість та здоров'я. Мої м'язи люблять рухатися. Я жива людина.
Зараз йде процес зцілення світу. Я перебуваю у гармонії зі своєю самотністю. Я люблю і поважаю літніх людей у моєму житті. Я знаю, що на кожному повороті життя на мене чекає тільки хороше. Мої сни – це джерело мудрості. Я знаю, що на багато своїх питань про життя я можу отримати відповіді уві сні. Я чітко пам'ятаю свої сни, коли прокидаюся щоранку. Я прошу допомоги, коли потребую її. Мені легко попросити допомоги, коли я її потребую. Я перебуваю в гармонії зі своєю самотністю. Мої тварини здорові та щасливі. Моя планета важлива для мене. Здоров'я Землі вкрай важливе для мене. Щодня, так само як ми переробляємо консервні банки, пляшки та папір для вторичного використання, я переробляю негативні, нечисті думки на правильні та позитивні.
Світ та спокій починається з мене. Я довіряю течії життя, яке пливе плавно та ритмічно. Життя підтримує мене та приносить лише позитивний та корисний досвід. Я можу стати вільною саме в цю мить. У мене ідеальний життєвий простір. Я звільняюсь від минулого та прощаю усіх, хто завдавав мені болю. Сила у теперішньому моменті. Минуле не має наді мною жодної влади. Сьогоднішні думки створюють моє майбутнє. Я все контролюю і повертаю собі свою силу. Я долаю всі перешкоди з радістю та легкістю. Прожите розвивається у чудовий новий досвід. Моє життя стає все кращим і кращим. Я звільняюся від старих негативних переконань. Мої нові думки позитивні та прекрасні.
Я ретельно вибираю свої думки. Я вчусь по-новому сприймати світ. Я вчусь по-новому сприймати світ. Кожна моя думка формує моє майбутнє. Всесвіт підтримує мене. Я перебуваю в гармонії та спокої. Я пливу по житті легко та з любов'ю. Я люблю себе і знаю, що люди люблять мене. Я знаю, що на кожному повороті життя на мене чекає тільки хороше. Я почуваю себе спокійно, і життя любить та підтримує мене. Я відчуваю повноту та багатство життя. Я з радістю спостерігаю, як щедро життя підтримує мене і дає мені набагато більше добра, ніж я можу собі очікувати. Моє життя – дзеркало. Я спокійна і вільна. Свобода – моє божественне право.
Тепер я стаю всім тим, для чого була створена. Я відкидаю всі страхи і сумніви. Тепер мій вибір – звільнитися від усіх руйнівних думок. Я приймаю себе і створюю мир у своїй душі. Я кохана та захищена. Божественний розум керує мною та допомагає мені у досягненні моїх цілей. Моє невід'ємне право від народження жити повно та вільно. Я даю життю саме те, що хочу отримати від життя. Я щаслива, що я живу тут і зараз. Я люблю моє тіло. Я створюю мир у моїй душі. Кожну частину свого досвіду я перетворюю на можливість. Кожна проблема має вирішення. Божественний спокій і гармонія оточують мене і мешкають у мені. Я відчуваю терпимість, співчуття та любов до всіх людей, включаючи себе.
Я легко приймаю любов. Я варта любові, тому що народилася на цей світ. Оточуючі відображають моє ставлення до себе. Мої думки позитивні та прекрасні. Я живу в гармонії зі своїм віком. Кожен вік має власні особливі радості і переживання. Мій вік ідеальний для мене зараз. Минуле пішло назавжди. Це новий день. День, в якому я ніколи не була раніше. Я звільняюся від усякої критики. Я віддаю лише те, що хочу отримати натомість. Моя любов і схвалення повертаються до мене кожної миті життя. Я нікого не тримаю біля себе. Я дозволяю іншим відчувати те, що має значення для них, а я вільна створювати те, що має значення для мене. Всього вистачить усім, включаючи мене.
Усі мої потреби та бажання задовільняються швидко та легко. Добро приходить до мене звідусіль, з усіх і з усього. Все добре у моєму житті. Я чуйний друг. Я налаштована на думки та почуття інших людей. Я даю пораду і підтримку моїм друзям, коли вони цього потребують, і просто слухаю, коли це необхідно. Моя робота повністю задовільняє мене. Життя підтримує мене. Життя створило мене для реалізації моїх можливостей. Я довіряю життю, і життя завжди підтримує мене. Я завжди в безпеці під час подорожі. Який би вид транспорту не вибрала, я в повній безпеці. Моє майбутнє прекрасне. Тепер я живу в безмежній любові, в світлі та радості. Я відчиняю нові двері у життя. Я зустрічаю нове з відкритими обіймами.